Ну що, шановне панство, знаю, що запізнився, знаю, що вже невчасно, та ви вже про нову Європу Universalis 5 знаєте, напевно, більше за мене, та вже було купа оглядів на неї на релізі. Але може то і на краще, що я так пізно роблю огляд, бо зараз на гру вже вийшло досить таки багато патчів та правок балансу. Спочатку хочу сказати, що я, певно, пограв у найкращу нову гру параходів Europa Universalis 5. І хочу сказати, що тепер це мій новий фаворит серед ігор параходів. І на моїй пам'яті це перша гра параходів, що вийшла повноцінною на релізі, а не скелет гри, як це було з попередніми іграми, як Вікторія 3 та Крузаками 3. На момент написання сценарію Нова Європа зібрала понад 80% позитивних відгуків, що є дуже хорошим результатом, враховуючи те, що останні ігри параходів на релізі збирали змішані відгуки. Особисто я в четверту Європу не грав, і для мене п'ята стала повністю новою грою для вивчення, що, чесно кажучи, було, як на мене, дуже важко, бо всюди напхали все, що тільки могли. Та залишу це все на закінчення, бо такого сказати є багато. Але спочатку треба розповісти про саму гру та що воно таке. Частково огляд, можливо, буде нагадувати гайд, адже я буду багато розповідати про якісь конкретні механіки. По початку, коли я тільки в неї зайшов, я побачив перед собою нові Excel-таблиці, які для мене здались набагато важчими за ті, що я бачив до цього. Тож мені захотілося просто видалити цю гру та не заходити більше в неї. Це настільки мені все здавалося важким після всіх тих годин, награних в параходівські ігри. Спробувавши трохи пограти, в мене нічого не вийшло. Економіка пішла до сраки, населення зрозуміло, що інтелект їх правління нижчий за інтелект середньостатистичного москаля, та почало бунтувати. І ще купа якихось показників вирішили піти у глибокий мінус, про який я навіть поки не знав. Зрозумівши, що моя безпорадність в цій грі на такому ж рівні, що і в математиці, довелося залазити на YouTube, щоб подивитися гайди, де я натрапив на годинний гайд про все в цій чудо-грі. Подивившись його, мені легше не стало. Але я щиро вірив, що якщо я зараз повернусь до гри, то через біль та страждання я зможу в це нормально грати та отримувати задоволення. І в цілому так і сталося. Та перед тим, як я почну огляд гри, хочу швиденько розповісти про мій Discord сервер, де можна спілкуватися, обговорювати цікаві теми та грати у різноманітні ігри з іншими учасниками серверу. Тому якщо тобі цікаво, то переходь по посиланню в описі. А тепер повертаємося до відео. Починаємо гру в далекому 1337 році. Якщо обрати Європу, то карта виглядатиме так само, як в Хойті після мирної конференції. Я, слухняно дослухавшись поради гри, взяв Кастилью і, можу сказати, більшу частину часу почував себе доволі комфортно. На початку нам коротко пояснюють історичний контекст обраної країни, після чого чемно відпускають у вільне плавання.
Перед нами з'являється у самій грі сучасний інтерфейс, де можна знайти все, що нам потрібно. Нашого короля, фракції, гроші, стабільність, населення, легітимність, престиж, дипломатичні очки, а також людський ресурс для армії і флоту. Якось трохи багатенько всього у порівнянні з іншими іграми. Але більшість цього плюс-мінус має бути зрозуміло на початку, що і для чого. Одним із перших кроків у будь-якій гранд стратегії є вибір технологій. І ця гра, звісно, не робить винятку. Тут нас зустрічають технологічні дерева, дуже схожі на ті, що ми бачили у Вікторія 3, вертикальні лінії, які спускаються вниз. Дослідження відбувається почергово, лише одна технологія за раз. Тож якщо ви звикли до 5 науковців у підвалі, як у Hearts of Iron 4, забудьте, тут такого розгулу науки не буде. Але з технологіями не все так просто, як здається. У грі існує 6 епох, і кожна має свій набір технологій. Ми починаємо в епосі традицій, а потім, приблизно раз на 100 років, гра люб'язно переноситиме нас у нову епоху. Проте вивчати технології з майбутніх епох нам, на жаль, заборонено. Ба більше, навіть не всі технології в уже доступній епосі можна досліджувати одразу, поки не розблокуєш відповідну інституцію. Наприклад, щоб отримати доступ до певної гілки технологій, спершу треба прийняти інституцію, яка прикріплена до епохи. А для того, щоб її прийняти, потрібно, щоб інституція, яку ми хочемо розблокувати, почала активно поширюватися серед вашого населення. І так майже з усіма технологіями в грі. Також у нас є швидкість дослідження, яка здебільшого залежить від рівня грамотності населення та задоволеності духовного класу. Тобто, якщо ваші люди читають книжки і не сварять вас на недільних проповідях, розвиток піде значно жвавіше. Ага, а що ж це в нас за класи та епохи такі? Почну з епох, про які я щойно вже згадував. Їх у нас 6, і кожна триває 100 років. У межах кожної епохи відбуваються значущі історичні події. У першій нас зустрічає епідемія Чорної смерті, у другій – італійські війни, далі ще більше історичного безладу. І чесно кажучи, це звучить доволі цікаво, принаймні поки воно не торкається твоєї країни. От, наприклад, Чорна смерть у моїй Іспанії вирішила зробити генеральне прибирання і викосила половину населення. Приємного серед цього мало. Під час переходу до нової епохи гра дає нам можливість обрати фокус розвитку держави – економічний, дипломатичний або військовий. Кожен із них надає приємні бонуси відповідно напрямку. Економіка стає багатшою, дипломати красномовнішими, а солдати більш охочими нищити сусідів. А тепер про класи населення, з якими, на жаль, нам доведеться возитися всю гру. Хто вчив історію, той знає, що у середньовіччі люди поділялися на різні слої. У грі ситуація така ж сама, маємо 4 основні класи. Найвищий, які називаються благородні, вони мають найбільше влади, престижу і взагалі всюди пхають свого носа у всі справи у владі.
Далі йде духовенство, яке відповідає за духовність та релігію. Потім буржуазія – це народ, що любить гроші, торгівлю і стабільність. А найнижчий клас – це комуна, тобто звичайні люди, які становлять більшість населення. Пізніше в процесі гри може з'явитися ще один клас – племінні, і вони з'являються по мірі колонізації нових земель. Кожен клас має свій рівень задоволення життям, і так нам доведеться постійно жонглювати їхнім настроєм. Події, івенти і вибори, які гра підкидає, вічно змушують балансувати між зробити всіх щасливими і зробити вигідно для себе. І зазвичай ці дві опції дуже не дружать між собою. Підняти задоволення класу можна, видаючи йому привілеї. Але тут є проблема. Коли один клас отримує привілей, інший одразу кривиться і починає ображатися. А ще сила та вплив привілейованих класів зростають. І хоч це дає певні бонуси, часто доводиться розплачуватись з меншими податками. Бо хто ж захоче платити багато податків, якщо йому дали привілей? Логічно ж. А що робити, якщо от дали привілей якомусь класу, а потім вирішили, що у нього щось занадто їх багато? Їх можна забрати. Але проблема в тому, що коли ти забираєш привілей уже якогось класу, він стає дуже незадоволений. І тоді треба молитися, щоб вони не почали бунтувати. Бо якщо задоволення класу падає нижче 50 або 40%, він починає тихенько бунтувати. Це може поступово перерости у повноцінну революцію, тож забити на них просто не вийде. Хоч би як сильно того не хотілося. А якщо клас зовсім впаде духом і його задоволення піде в мінус, то податки від нього не побачиш, а без податків здрастуй економічна криза, і тоді ще й економіка піде до сраки. Так, основна частина нашої економіки – це податки, які ми збираємо з усіх класів, окрім духовенства. Видимо, святі люди податки не платять. Розмір податків із кожного класу ми можемо регулювати вручну. Але отут треба бути обережним. Збільшиш податки, рівень їхнього задоволення падає. Зменшиш, то казна починає відчувати пустку. Крім того, кожен клас має свій максимальний рівень оподаткування, який залежить від того, скільки влади він має в державі. Чим впливовіший клас, тим менше з нього можна зібрати. Усе логічно, хоч і трохи боляче для бюджету. Та це ще не кінець історії, бо сума зібраних податків залежить і від контролю над провінціями. Контроль взагалі це надзвичайно важливий параметр, який визначається тим, наскільки далеко провінція знаходиться від столиці. Чим більша відстань, тим нижчий контроль і відповідно менше податків. У результаті величезна держава може виявитися тягарем, витрат на утримання багато, а прибутків дуже мало. На щастя, способи підвищити контроль існують. Один із найважливіших – це будівництво доріг, що зменшують ефективну відстань між столицею та іншими містами і провінціями. Але це досить таки дорого.
В аграрних регіонах також можна заводити певні військові структури, які хоч і збільшують контроль на якісь значення, але паралельно підсилюють владу благородного класу. Проте навіть із усіма цими заходами досягти ідеального контролю складно. Далекі провінції так чи інакше залишаються трохи менш слухняними і точно менш прибутковими, тому всю нашу індустрію, про яку я розповім трохи пізніше, треба буде концентрувати найближче до столиці. Також в нас є дуже хороша механіка друкування грошей, ну якщо більш точно, то карбування монет. Ми виготовляємо нові монети в наш бюджет, але викрутити на максимум виробництво можна лише у екстрених випадках, інакше це дуже сильно підійме ріст інфляції в країні. А також це карбування відбувається за ресурси, які ми видобуваємо у нас в країні. Тому якщо видобуток золота, міді та срібла малий, то й карбування буде неефективним. Іншим способом заробітку є торгівля нашими ресурсами на ринку, імпорт, експорт і всі ці принади економіки. У моєму випадку в країні було два основних ринки. Перший у Бургосі, який покриває північну частину Іспанії, і другий у Севільї, що контролює майже весь південь. Оскільки ринки розділені за регіонами, то і потреби населення в цих зонах відрізняються. Один народ хоче більше риби, інший більше тканин. І сам факт, що тут можна заробляти на торгівлі, чудовий. Але іноді, чесно кажучи, це все стає занадто громіздким. Занадто багато аспектів економіки, занадто багато цифр, а ти всього лише хотів підкорити пару провінцій, а не отримувати другий диплом економіста. На щастя, розробники завезли одну дуже приємну штуку – автоматичне налаштування торгових шляхів. Вмикаєш його, і гра сама оптимізує імпорт та експорт, роблячи це швидше і ефективніше, ніж твої ручні спроби. А вивільний час можна витратити на щось цікавіше – дипломатію, завоювання або порятунок чергової провінції від голоду. Взагалі автоматизація є у більшості аспектів гри, і, як на мене, це геніально. Розробники явно подумали про гравців, які не люблять макроменеджмент або просто не хочуть перетворювати гру на нескінченний бухгалтерський звіт. Трохи пізніше в грі з'являється ще один спосіб заробітку – колонізація нових земель. Щоправда, спершу вона більше висмоктує грошей, ніж приносить. Тож це радше інвестиція в далеке майбутнє, ніж швидкий прибуток. Оскільки карта виглядає отак, із величезними незвіданими територіями, то в нас є спеціальна механіка їх дослідження та подальшої колонізації, часто з повним винищенням місцевого населення. Сувора середньовічна реальність у всій красі нам тут показана. Колонізація відбувається по регіонах і потребує щомісячних витрат. Коли процес завершується, постає питання, а що ми будемо робити з новими землями? Можна приєднати їх безпосередньо до себе або ж створити з них суб'єкта. Я зазвичай обираю суб'єкта. Причина дуже таки проста. Через низький контроль над віддаленими територіями напряму управляти ними суцільний головний біль. А от суб'єкти, в свою чергу, мають значно вищий контроль, не влаштовують зайвих бунтів і справно діляться частиною своїх прибутків із метрополією. Але щоб колонії почали приносити хоча б якісь гроші, доведеться витратити чимало часу і інвестицій.
Ну, добре, із заробітком розібралися. Тепер питання головне. А на що ж усі ці монети витрачати? Основний пункт витрат – це, звісно, утримання армії. На щастя, його можна регулювати. У мирний час ставимо його на мінімум і спокійно займаємося розвитком економіки. Те саме працює і для флоту та фортифікацій. Але якщо викрутити утримання всього цього добра на максимум, що ми робимо у війну, ну, тоді хай Бог милує вашу економіку. Ось саме в такі моменти карбування монет стає не просто корисним, а життєво необхідним. Крім армії, гроші йдуть і на інші державні справи: підняття легітимності, стабільності, престижу, дипломатії та лояльності суб'єктів. Часто ці ресурси ще й спливають у різноманітних івентах, змушуючи вас вкладати монети в те, чого ви зовсім не планували. Чесно кажучи, заглиблюватися в кожен із цих ресурсів займе неймовірно багато часу і це буде неймовірно нудно. Та й за назвою загалом зрозуміло, що для чого потрібно, а головне, що це все коштує грошей, і досить таки багато грошей. Ще один дуже важливий спосіб витрати наших монет – це будівництво. І, чесно кажучи, ця механіка стала моєю улюбленою у грі. Тут можна зводити величезну кількість різних будівель із різними призначеннями і бонусами, і кожна з них відкриває свої можливості. Приклад виробництва, про який я згадував щойно, працюють за простою схемою. За гроші ми будуємо фабрику або виробництво сировини. Там працюють люди, які виробляють або переробляють сирі ресурси на готову продукцію. Цей товар потім продається на ринку, задовольняючи потреби населення та інших виробництв, а вони, у свою чергу, платять податки до нашої казни. Виходить цікавий цикл. Будуємо виробництво, щоб заробляти більше. На зароблені гроші будуємо ще більше виробництв, щоб заробляти ще більше. Ну, коротше, класична економічна спіраль, яку ми бачили у багатьох інших ігор параходів. Але будівлі – це не тільки фабрики та видобуток сировини. Можна також зводити військові споруди для мобілізації населення та захисту, університети, щоб підвищити грамотність, ринки для стимулювання торгівлі, дороги, про які я вже згадував, для підвищення контролю. Та є ще купа інших будівель, які можна будувати не лише у себе в країні. Вражає, наскільки це різноманітно у порівнянні з іншими гранд-стратегіями. Тут реально відчуваєш масштаб та глибину економічного менеджменту. Та наші виробничі структури працюють не на повітрі. Їм потрібні робітники, яких беруть із різних класів населення конкретного регіону. Тобто просто побудувати фабрику з виробництва книг і чекати, що вона сама почне працювати, не вийде. Потрібно, щоб у регіоні було достатньо людей потрібного класу. Саме населення в грі, на мою думку, дуже пророблене в цьому плані. Воно гине під час пандемій та воєн, росте в мирні часи і навіть здатне іммігрувати з одного регіону в інший у пошуках кращої освіти, медицини чи роботи.
Зазвичай люди іммігрують у великі міста та столиці, і це створює справжнє відчуття живої динамічної країни. Мені особливо подобається, що населення – це не просто цифри на карті. У нього є потреби в їжі, товарах, освіті, медицині. І без нього наша економіка просто не може функціонувати. Тобто, щоб керувати державою, потрібно враховувати не лише армію та казну, а й людей, які її населяють, роблять роботу і тримають все це в русі. Населення в нас також активно залучене у воєнну сферу. На початковому етапі гри ми воюємо в основному мобілізованим населенням, яке погано навчене та слабо оснащене, через що практично неспроможне протистояти професійним арміям. Тож, чим більше населення загалом і в окремих регіонах, тим більше призовників ми можемо отримати. Згодом у нас з'являються технології та фінансові можливості для створення професійної армії, яка формується за рахунок людського ресурсу. Цей ресурс ми отримуємо зі зброярень та тренувальних полів, які стають доступними після вивчення відповідних технологій. Наприклад, одна зброярня може давати близько 10 людських ресурсів на місяць. Здається, що це доволі таки достатньо та може навіть багато, і що достатньо побудувати кілька таких будівель, і проблема вирішена. Але все не так просто. Людські ресурси потрібні не лише для тренування нових військ, а й для утримання професійної армії та заміщення втрат від бойових дій, старості чи хвороб. Через це професійна армія дуже дорога забавка. Вона і монети витрачає у великих кількостях, і поглинає значні обсяги людських ресурсів, для здобуття яких теж треба утримувати відповідні будівлі. З флотом історія аналогічна. Існує окремий тип людського ресурсу – моряки, які теж генеруються спеціальними морськими військовими будівлями. Саме ведення війни в цій Європі мені дуже нагадує Крузаки 3, де є армія певної чисельності, і саме ця чисельність визначає її силу, якщо це не мобілізована армія. Ми можемо відправити військо в бій проти іншої армії, і найчастіше перемагає той, у кого просто більше людей. Але це не завжди залежить від цього, іноді технології дійсно тут вирішують. Також армію можна відправити на осаду міста, щоб його окупувати. Загалом система війни тут доволі проста і інтуїтивна. Найскладніше – це розібратися, які кнопки треба натискати, щоб отримати саму армію, а не як нею воювати. Чогось складнішого, як на мене, ця гра й не потребує. Звичайно, є безліч додаткових налаштувань управління військами, але якби розповідати про кожне, це зайняло б цілу вічність. Морська війна працює за тим самим принципом, що й наземна. Ми просто відправляємо групу кораблів проти групи кораблів противника. І перемагає той, хто має більше суден і вищий клас цих суден. Флот також використовується для транспортування сухопутних військ через море.
А от закінчення війни тут вже не працює через капітуляцію противника, як у Hearts of Iron 4. Ні, звичайно, тут є капітуляція, просто не завжди ми до неї доходимо. Натомість за кожен виграний або програний бій ми отримуємо або втрачаємо очки перемоги. Саме за рахунок цих очок ми можемо вимагати різні умови миру, території, гроші та багато інших речей, якщо говорити максимально просто. Мені дуже подобається, що з війни можна вийти в будь-який момент, обравши такі умови, які готовий прийняти противник. Це робить дипломатію значно реалістичнішою і гнучкішою. Взагалі, дипломатія тут доволі пророблена та цікава. У грі є багато різних дипломатичних дій, які поділені на декілька категорій. Є дружні дії, де можна підвищувати довіру, покращувати ставлення та створювати альянси. Ворожі дії, де можна обзивати суперників або оголошувати війни. Таємні дії, тобто те ж саме, що шпигунство. Економічні дії, які дозволяють торгувати територіями, відправляти економічну допомогу або брати і давати кредити. До речі, так, тепер тут можна брати кредити, якщо ви у економічній кризі, але їх потім треба буде якось виплачувати. Також є допуски, коли можна просити дозвіл на прохід військ через чужі території. Є ще дії по суб'єктам, де можна маніпулювати цими суб'єктами практично на свій розсуд. І нарешті дії для впливу на політичну ситуацію у сусідній країні. Загалом вийшла досить обширна та цікава механіка, як на мене, про яку багато ігор параходів досі можуть лише мріяти. І напевно останнє, про що я розповім, це уряд, основою якого є лідер, король або королева, у яких є власні навички та сім'я. Коли лідер помирає, його діти стають новими правителями. Дітей також можна одружувати з дітьми інших лідерів інших держав. У цьому розділі про уряд ми можемо переміщувати столицю або створювати нову державу. В грі є 4 типи держав: країна, герцогство, королівство та імперія. Також існує парламент, який раз на певний час голосує за якісь реформи. У нього представлені всі класи населення, і їхня думка впливає на результати цих реформ, які ми пропонуємо. Є ще кабінет міністрів, якому можна призначити різні завдання по країні. Також у нас є закони для різних секторів, які потрібно змінювати обережно, щоб не спровокувати бунт. Особливу увагу заслуговують цінності країни, які їх тут досить багато. Вони надають різні бонуси та штрафи і змінюються залежно від рішень, які ми приймаємо в івентах. Таким чином можна налаштувати цінності під свій стиль гри і створювати унікальну державу, яка відображає твої пріоритети та стратегію на цю партію. Фух, загалом я думаю, що основне про нову Європу я розповів, а багато чого другорядного довелося залишити, бо це зайняло б неймовірну купу часу, якби я згадував кожну малу деталь у цій реально масштабній грі, яка має в собі ну просто все. І це ми ще навіть не почали отримувати перші платні DLC. Так, я не згадав тут про релігію, яка в нас також присутня, бо для мене це залишалось нічийною землею, і вона просто десь існувала фоном протягом всієї гри.
Також хочу сказати, що в цьому огляді деякі механіки, про які я, напевно, розповів, трохи могли бути переробленими, бо відео я робив доволі таки довго, та по мірі цього виходили патчі, де параходи незрозуміло для чого намагалися перебабрати багато ігрових механік. Хоча хочеться згадати ще одну річ, і це візуал та оптимізація гри. Графіка тут мені подобається. Не сказати, що вона ультрареалістична, але вона приємна оку та має деталі на мапі у вигляді пророблених гір, полей, міст, які по мірі гри будуть рости, і це буде помітно. Єдине, що як для гри в мапу, дуже вже високі рекомендовані вимоги щодо заліза, де вимагають RTX 3060 Ti, 32 ГБ оперативки, яка зараз тепер коштує дорожче комп'ютера, та i7 14 покоління. Я розумію, що це рекомендовані вимоги для того, щоб максимально насолодитися грою на високі налаштування графіки. І ще є просто мінімальні, щоб гра запускалась, які виглядають трохи більш народно. Але враховуючи те, що в мене гра по рекомендованим проходить, все одно біля 1600 року гра починала скидувати FPS, фрізити та глючити. Приблизно як Гойка, ну ви напевно знаєте. Але якщо не зважати на вимоги по залізу, то на даний момент гра дійсно, як на мене, варта того, щоб її купувати, я б сказав навіть, адже вона дуже пророблена і цікава з купою крутих механік, де можна провести тисячі годин, і кожна нова гра буде відчуватися по-різному.